Запис, та й вообще виключила її случайно. Не хотіла про... Нечайно. Просто мені лагає. Просто лагає. Він так воно не піде. Не знаю, він не сидить. Та скільки можна? Та вирости тебе треба. Чому я так лагає? Не треба перекачувати гру. Та я не можу його виростити. Нарешті. Ненавиджу лаги. А, це все із-за ігор мого ще одного брата. Я маю двох братів. Ну, хоч пробач. Це точно? О, врешті-решт. Мене занадто багато всього. Мене лагає. Що ти тормозиш? Ладно. Придеться перекачати гру. Ну що краще? Тепер же можна вже і знов. Назву його дракони і доми. До речі, реально тут буде будувати без секретні доми. Це правда. І так, я вам тут показую, що треба зробити, щоб запрацював цей мод на тих драконів. Я вам завжди підключаю і всі експерименти. І так, і не треба буде тут виживати, можливо. Треба тепер спочатку. І треба тут спочатку. Оце, а з перетворенням без цього.
І тепер отримання 2. Чого? Куда пропали мод? Невеличка пауза. Ти створив світ? Не знаю. Що на цьому тепер буде неможливо на драконах літати. Гра вже лагає, що навіть гігабайт нас не займає. І та, там бачу чоловіка, ну я думаю, що на міміка. До речі, чи коли цей серіал про драконів скінчиться, я знімлю мод про міміка. До речі, реальна правда. Треба наразі ще знайти дещо. Мені треба ще це ще познаходити. От сюди, рибки. І ці дракони дуже ж довго вилуплюються. Мені треба звідси вийти. Каже, перезайти в моди. І що там будуть. О, ну. Лиця. Тут так само відключаємо. Ну да, конечно ж. І тут треба підключити спочатку це, потім це. Так само. І тут Джакоб з камуфледжі. Тобто Camouflage Doors. Ага, я так робила, ну ладно, пофігу. Тепер надіюсь, що з драконом не буде проблем. Дракони будуть. І тому то буду бути грози, вони будуть також знаходитися. Я тут буду, я на пошуки гробниць одразу. Так, я того не дивлюся хоч і ютуберів, на яких можна подивитися, аби ви підписка, на кого я і підписана. Може, тут десь будувати, не знаю, якийсь домик чи що. Що буде островок? Острів. Правда, прогружається довго. Ось який мінус.
О, тут щось є. Просто шахта, в якій можна, до речі, прикольний домик збудувати. Ну-ка, треба провірити. І так. Це все перевірює. І що буде пасувати. Треба невеличкий дім збудувати. Неподалік, щоб мати де сховатися. Коли я новий світ створила, тоді чомусь в мене почали бути баги. Може, дуже я ще драконів ще не заспавнила. Може, ось чому. Ой, треба ще тут ще драбинки треба ще поставити. Драбину. Можна і закрити це люком. Ой, не тут, а. Во! Чи трохи не похоже по текстурі. Ну, так же було, що похоже. І так, це, до речі, реально секретний дім. Отут не знайдуть інші. І так. Я ще якщо заходжу ще в Майнкрафт. Це що там кричать? Може, треба було все-таки ж помічників ставити, так щоб мої брати так на це уваги. Тому що це відео вам залетить так само, як і залетіло це попереднє. І так. Воля. Тут тепер буде можна, да. Мені треба тут зробити в три блоки. Мені треба тут два блоки зробити. Щоб могти стрибати. Це би не звучало. І так. Я любителька постворювати секретні доми. О, тепер куди поліпше. Тепер хоча буде більше місця. І для дракона тут буде місце. Нормально. Зараз ліжко ще приготую рожевого кольору, бо я люблю рожевий. Можливо, колись, коли виросту, тоді, можливо, якщо продовжу знімати відео, то тоді, можливо, я зроблю, можливо, колись, невідомо коли, відео питання-відповідь. Ну, це буде вже копіювання контенту. То таке було вже в одного з ютуберів, якого не буду говорити. Тут треба ще все ще постелити під стиль. Ого, ну, ковриком все застелити. Просто замінити всі блоки. Я просто заміню всі блоки на шерсть рожеву. В стилі. І так, тут що можна ще робити ще. Робити ще проходи ще під ліжком, до речі. І це я і на те я власне і хочу.
Отак, отак. Отак, отак. І тут можна зробити собі тайник під тим ліжком. Невеличкий. І тут можна закрити ще блоками все. Найкраще буде закрити просто отим от темно-дубовим лазом. Він, до речі, робиться з темного дуба. Це, по суті, мусить робитися з. Ну, коротше, ми текстурки, які позамінювалися. Так, тут можна просто якби. Я от тут, ну, наприклад, хочу от тут скриньку якусь заховати і та. І це буде одинарно. Хоча найкраще просто подвійну сховати. І звідси можна просто вилізти, все позакривати. Я, до речі, спеціально так зробила. Скриня це не відкриється. А що можна так? Я тут просто пороблю, щоб було все в шерсті, все під стиль рожевого ліжка. Значить, під мій стиль. Можливо, піти, і можливо, то відео буде пісня, але це не варіант. Та й взагалі краще не буде пісні, найліпший варіант. І тут можна зробити. Ти просто тут можна поставити люки оці і спускатися. Ви кажете, що це дуже замітно? Ну, якщо ще покрию ще зверху от тим ковриком, то це вже не буде вже замітно. Ну, во, дивіться. Ніби нічого і не було. Ще буду робити тоді для того подвійний. Запуталась. Ти запутатись можна легко. Краще без цього обійдусь. А тут хай буде. Тут не буде все-таки люків. Буде це сама шерсть в виді блока. Блін. Лише глибше зробити. Ту скриню. І та. І тут та я все зробила в стиль. А що там наверху?
Тут ще день. Добре. І продовжу. То будуть виживання, щоб прийти. Щоб я тут могла спавнитись. Оце не знайдеш так просто. Я, можливо, зроблю і в нашому взагалі місці секретний дім. Також з тайничком. Во. Ось. Можливо. Треба якось це позначити, не знаю. Так знайдуть інші. Ладно, прощавай. Ну реально так не видно, ну хоча б тут замітно, ну що цей люк. Замітно, скажіть, пишіть коментарі. То говорить, хто думає, ну, що це замітно. На мене жоден ігрок, ну навіть мій брат, того не замітить, бо він не знає, де я це заховала. Я навіть сама деколи не розбираюсь. Треба так, щоб було все пасувало. Ну-ка. Ну-ка. Тепер це ніби якийсь блок. О, тепер же краще, тепер же краще, краще. Лишилося, я не знаю, драконом, але треба ще більше розширитися. Ще більше порозширятися. Також замінити блоки та шерсть. Я якби розширяюсь. Так. Я скоріше цього промінника закрила знімати. Треба ще більше розширити. Тут і незамітно, ну що тут щось є. Бо це є на двох блоках глибину. О, тепер вже трохи краще. Тут можна вже поставити якусь іншу скриню. Але я взагалі сюди прийшла за пошуками, мені треба буде тут помітити замітний лаз. Бо я якось це помітити, бо я тут вже була. Тоді смолоскипами просто. Ну, хтось це знайде.
Просто я не згубила це, хоча і так це згублю. Я хочу далеко. Що прощавай, домик, на деякий час. Надіюсь, мені часу вистачить на пошуки яєць драконів. Хоча можу просто там збудувати в своєму доміку портал в ад. І все. І воно буде найлегше, але краще шукати в тому світі. Може, таки знайдеться. Та тут якщо що. Скоро провірка, вже які є яйця, а бронька. Є! Є! І та найсильніша, що бронька за Sunlight дракона. Все є. Та й топорик ламають. Тут вообще все ламають. Як креативці. Бутики різні. Це з Терра Драгона хіба найслабіша. Ну, плюс 7 удару. Ножниці є. Самі, щоб могти просто так спавнити, є. Є Dragon Terra, Dragon Fire, Dragon Sunlight, Dragon Ether, Dragon Storm, Dragon Enderant, Dragon Skeleton, Dragon Ice. Не то. Щось не то. Wizard, Nether. Где спаун Ендер Дракона? Water. Dragon. О! Во і Dragon Ender. Ноктіс Dragon, це вообще хто? Є шукати. Я знаю, що я недалеко і придеться свій дім забросити. Може, хтось на. Опа! А недалеко і прийшлося летіти. Одразу, моментально. О, емеральдик! А ізумруд це досить рідкісний предмети. А чотири алмази! Чотири алмази! Та книга чарів пригодиться. І це всі? Це серйозно всі скрині. Ще десь тут ще якась іще схована. Ж на дереві, не знаю. Реально тільки дві, а я думала, що буде більше. Ладно. Тепер буду тебе вирощувати, дракончик. Та я знову на того самого Форест дракона наткнулась. Там ще щось є до гробниці подібного, це не гробниця. Як по-польськи говориться. Мені треба мого дракона окружити. Тобто земля така. Ну, вона не підійде.
Зовсім не підійде, щоб прям тут і збудувати домик якийсь незамітний. Не підійде ніфіга. Його приготовлено, але треба все-таки ж його окружити забором. На всякий. Бо вдруг втече, мені того ж не хватало. Я не хочу, щоб мій дракон втік. Як всі ті, хто про драконів люблять знімати і взагалі люблять драконів, я, власне, одна з них. І цього разу треба зробити поширше. Щоб в нього було більше місця. І так, щоб він не вистрибнув, то треба обов'язково, звісно ж, поставити ті всі заборчики. Вирости, звісно, дракона треба буде. Треба буде звільнити для того. Отак, куди поліпше. Як вам? Оцініть в коментарях, я прошу. Вон в мене вже 130 підписників, і я б хотіла. І пишіть коментарі, як вам мій цей підземний дім. І ще пишіть, хто розбирається в драконах. Бо я не дуже добре розбираюсь в драконах, хоча я і сама маю, правда, іграшкового дракона. Sunlight дракона, ось чому фінал цієї історії буде, коли я знайду сонячного дракошу. Фінал цієї історії буде, коли я знайду того дракона. А наразі я хочу пошукати, може, ще якісь гробниці. Чи грабниці? Ну, як правильно говорити? Чи гробниці, чи грабниці? Але я полетіла до гнізда того дракоші. Я забула, де воно. Во де ти. Що вилуплюється. Мені туди до тебе залізти. А тут я ж не добудувала забор. Тепер вже ліпше. Ну, зато тут буде багато місця. І заодно зможу його виростити. Того дракона. Вже це відео йде 20 хвилин до там був Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і не забудьте нажміть на колокольчик, щоб ви приходили сповіщення про нові відоси. Всім па-па!